Добрий день, шановні члени журі. Хочу представити свою роботу на тему «Кодацька фортеця – ключ від Запоріжжя». Кодацька фортеця є важливою архітектурною та історичною пам'яткою, що відігравала ключову роль у формуванні оборонної системи на українських землях у сімнадцятому столітті. Дослідження її архітектури дозволяє глибше зрозуміти технічне досягнення тогочасного зодчества та оцінити стратегічне значення фортифікаційних споруд на південно-східних кордонах держави. Сучасний інтерес до цієї теми обумовлений відродженням інтересу до національної історії та архітектурної спадщини, а також необхідністю збереження її популяризації культурних пам'яток. Метою даного дослідження є аналіз архітектури Кодацької фортеці для визначення її конструктивних особливостей, історичного значення та впливу на розвиток оборонного будівництва в Україні. Завдання – провести огляд історичних джерел та архівних матеріалів, що стосуються Кодацької фортеці, дослідити архітектурні особливості фортеці, визначити основні конструктивні елементи та принципи її побудови, здійснити порівняльний аналіз Кодацької фортеці з іншими фортифікаційними спорудами того часу, визначити значення фортеці у системі оборонних споруд сімнадцятого століття. Фортеця мала форму чотирикутника з виступаючими бастіонами та сухими ровами, захищеними частоколом. На валах були встановлені гармати, що могли обстрілювати Дніпро, який у цьому місці звужується. Першим комендантом фортеці став французький професійний військовий Жан Маріон. Політика щодо козаків була жорстокою, потрібно було чітко показати, хто тепер володіє цією територією. У навколишніх районах фортеці було заборонено риболовлю та полювання. Фортеця не мала прямих ліній на валу та мурах, натомість вони виступали між баштами у формі гострого трикутника, що дозволяло гарнізону вести перехресний вогонь під час облоги. Гетьман і Боплан, описуючи ці архітектурні деталі, захоплювалися неприступністю фортеці Кодак. Фортеця містила чотири дубові гостроверхні вежі, розташовані в її кутах. Три з них були названі на честь королів – Казимира, Сигізмунда та Владислава, а найбільша з них отримала ім'я на честь засновника фортеці – Конєцпольського. Біля валів і веж були побудовані будинки для залоги та старшин, збройні стайні та склади, а в центрі фортеці стояв великий дерев'яний костел, що був гордістю патера, з вирізаним над одвірком написом «Ано, Аноно Доміно тисяча шістсот тридцять п'ятий». Кодацька фортеця, збудована на високому правому березі Дніпра, мала величезне стратегічне значення як для польського уряду, так і для всієї Центрально-Східної Європи того часу. Розташована в стратегічно важливій точці на річковому шляху між Польщею і степами, вона стала ключовим елементом у системі оборони Речі Посполитої, спрямованої на стримування козаків Запорізької Січі, а також захисту від набігів кримських татар і турецької агресії. Кодацька фортеця була розташована поблизу першого Дніпровського порога, що робили контролем важливого транспортного вузла. Дніпро в цей час був основною водною Артерією, що з'єднувала внутрішні території Речі Посполитої з Чорним морем. Фортеця Кодак мала контролювати рух по Дніпру і фактично блокувати доступ до Запорізької Січі, яка була центром козацького спротиву і базою для численних військових операцій, зокрема морських походів на Крим і Туреччину. Сьогодні від козацької фортеці залишилися лише земляні вали, які досі вражають своїми розмірами. Це місце є пам'яткою історії та знаходиться під охороною держави. Незважаючи на протести істориків-спеціалістів, дніпровських краєзнавців, залишки видатної історичної та фортифікаційної пам'ятки і нині перебувають під загрозою остаточного знищення. У зв'язку з величністю та історичним значенням Кодацької фортеці для обох народів, як українського, так і польського, виникає необхідність відновлення цього культурного об'єкту. Реконструкція фортеці відкриває нові можливості для розвитку туризму та культурного обміну між Україною та Польщею, а залучення польської сторони до цієї справи стане кроком до зміцнення дружніх відносин між країнами та сприятиме збереженню спільної культурної спадщини. Кам'янець-Подільська фортеця будувалася і перебудовувалася протягом століть. Вона була створена різними архітекторами та майстрами, серед яких були також італійські інженери, що принесли в архітектуру фортеці елементи ренесансного стилю. Тривалість будівництва та модифікації фортеці були пов'язані з постійною потребою адаптації до нових військових технологій і загроз. Кодацька фортеця е, збереглася до наших днів лише частково. Залишки земляних валів та інші сліди фортифікації є свідченням її минулої величі. На місці фортеці нині створено меморіальний комплекс, який приваблює туристів і дослідників історії. Дослідження показали, що архітектура Кодацької фортеці зазнала значних змін і руйнувань, особливо в двадцятому столітті. Втрата частин споруд через розробку кар'єру істотно вплинула на збереження фортеці як історичної пам'ятки. Незважаючи на це, збережені частини валів та археологічні залишки мають значну цінність для подальших наукових досліджень та відновлення історичної спадщини. Важливим аспектом є також культурно-історичне значення Кодацької фортеці для сучасності. Відтворення та реконструкція фортеці можуть стати не лише відродженням історичної пам'яті, а й важливим елементом туристичної інфраструктури Дніпропетровщини, що підвищить інтерес до регіону та сприятиме його економічному розвитку. Кодацька фортеця – це важливий архітектурний та історичний об'єкт, який заслуговує на детальне вивчення та збереження. Відновлення фортеці навіть у частковій формі є важливим і може стати значним внеском у збереження культурної спадщини України. Дякую за увагу.